Олололололо, друзі, усіх вітаю, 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 вітаю. Усім доброго дня, доброго вечора, доброї ночі або доброго ранку, дивлячись, коли ви будете дивитись цей відос. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що, черговий день, черговий огляд на чергову E D C річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Вуркос модель H D нуль один. Довгоочікувана новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Кілька днів вона вже у мене на E D C, користуюсь, задоволений, є певні переваги, але є у нас певні недоліки. М, Розкажу, навіщо я його придбав, е, трошечки навіть передісторії, яка пов'язана саме з цим китайським шлаком за сто двадцять гривень. Е, Ну, а давайте спочатку подивимося на комплектацію. Комплектацію моделі Wurkkos H D нуль один. Класна коробка, м, яка підійде на подарун-, подарунок. Тут у нас назва моделі, е, температура, Made in China. Ну, нічого цікавого, подивимося, що всередині. Всередині в нас, е, інструкція, мануал, е, темляк, е, ну і дріт для зарядки цього гаджету. Type-C, е, U S B. Більш нам нічого тут не знадобиться, окрім мануалу. І коробку, коробку ми відкладаємо. Що у нас в мануалі бачимо? Головне, це все ж таки режими. Так, про режими трошки пізніше. Для початку перед історією, навіщо мені була потрібна модель Wurkkos H D нуль один? Рік тому, навіть більше ніж рік тому, десь в жовтні місяці, придбав я ось такий ліхтарик. Знову ж таки, придбав на AliExpress, його ціна була сто двадцять гривень. Виконаний він приблизно на шістдесят-вісімдесят гривень. Для чого придбав? Для того, щоб зрозуміти, чи потрібен мені саме такий формат ліхтаря. Ем, чесно кажучи, ідея топ, виконання мінус двадцять. Розчарований трохи, але я його, чесно кажучи, намагався трошечки модернізувати. Що є в цьому ліхтарі? Ну, по-перше, є основне світло, яке в нас таке білосинюшне, <laughs> скажімо так. Це в нас максимальне світло. Далі натискаємо на передню кнопку. Ну і воно трошки падає, трошки піднімається, підіймається. Ну, таке, знаєте, десь район сто люмен, цього вистачає, щоб просто світити собі під ноги. Ну і також є в нас бокове світло, яке вже Біло-жовте, так би мовити. Його можна використовувати, хотів сказати, як нічник, але на нічник воно не тягне. Прикол в тому, що тут є червоне світло, є така поліцейська мигалка, ну і є максимальне світло і мінімальне світло, як зробив виробник. Якість виконання, чесно кажучи, дуже погано. Погана, кнопки вже відлетіли. Довелося клеїти чорну ізоленту. Розбирав я його, клеїв матовий скотч для того, щоб світло було розсіяне. Ну і підсилював магнітос. Магніт, магніт підсилений. Давайте подивимось. До речі, мій новий ніж на E D C – це Spyderco Dragonfly, подарунок одного з камрадів нашого чату ер пе де. Все, тепер буду носити саме цей ніж Spyderco Dragonfly, зет пі ді сто вісімдесят дев'ять сталюка, яка вже не випускається. Класна, класна річ, про яку я мріяв. Огляд, до речі, на нього у мене є на каналі, на початку року був. Так, магніт. Магніт був підсилений і тримається він досить моцно. Знаю, що деякі люди, деякі майстри могли навіть міняти тут діод. Ставили вони Нічу п'ятсот дев'ятнадцять. Але це, ну, баловство, так би мовити. Чесно кажучи, витрачати гроші на цей шлак я б не радив би. Але, тим не менше, спробувати мені хотілося. Спробував. До речі, те, що мене здивувало в цьому ліхтарі, це те, що він виконує функцію Power Bank. Якщо знайти дріт Type-C Type-C, можна заряджати мобільний телефон. Не набагато ви його зарядите, десь відсотків на тридцять приблизно. Я навіть не знаю, яка там батарея, скільки вона там махів. Ну, на відсотків тридцять я експериментував, можна зарядити мобільний телефон. Що, в принципі, в критичних ситуаціях, ну, може датися, ну, може бути потрібно. Кліпсу, до речі, переставив звідси сюди, але кліпса вона не глибока, ну і така собі, чесно кажучи. Тримати як запасний варіант на випадок виключення світла, коли вже нічого не залишилося, коли вже всі батарейки сіли, всі акумулятори сіли. Але у вас є ось така фігня, яку можна увімкнути і щось там собі підсвітити. Важить, до речі, небагато, лише сорок грам, як і Spyderco Dragonfly, але знову ж таки, на E D C носити цю річ я б не став би. Інша справа — це в нас вже Wurkkos H D нуль один. Ну, чесно кажучи, ліхтар вразив. Вага. Вага дев'яносто три грами, це у нас сорок, це у нас дев'яносто три, але береш в руки і відчувається, що це вещь. Дуже моцний магніт, тримає чудово, можемо скільки завгодно його трясти, і воно не впаде.
Е, управління. Управління у нас дві кнопки. Ну, по-перше, а, давайте все ж таки розкажу про те, що існують же ж купа версій. Є кілька кольорів. Є в нас помаранчевий колір, є такий зелений, ну, більш салатовий, є білий, який схожий <laughs> своїм кольором на пульт від конді-, кондиціонера. Є варіант з лазером зеленим, є варіант з ультрафіолетом, а є модель Wurkkos H D нуль один Pro, в якій є і лазер, і ультрафіолет. Вона, ну, трошки дорожча. Так, управління. Управління двома кнопками відбувається. Управління в нас. Зараз ліхтар заблокований. Наскільки ми знаємо, в Вуркосів або в Софірнів, якщо розблокувати ліхтар, потрібно чотири рази натиснути на кнопку. один, два, три, чотири. О, нарешті, розблокували. Так, вимикаємо. Основне світло, ну, по-перше, лазер. Лазер вмикається ось таким чином, ну і можна як лазерною указкою користуватися. Лазер, до речі, класний. Далі, цією кнопкою ми можемо керувати ось цим світлом, яке в нас шість шість п'ятсот тисяч кельвінів. Натискаючи на кнопку, у нас вмикається Moonlight. Moonlight – це у нас один люмен. З цим Moonlight можна виживати, якщо ліхтар повністю заряджений, протягом, протягом сімдесяти годин. Як бачимо, повністю вся розшифровка. Moonlight є, і це дуже добре. Далі управління. Управління три основні режими. Три основні режими у нас двадцять люмен, сто люмен і чотириста п'ятдесят люмен. Вмикаємо режим, це в нас вже двадцять люмен. Далі натискаємо на кнопку, режим сто люмен і режим чотириста п'ятдесят люмен. Далі все йде по колу. двадцять люмен, сто люмен, чотириста п'ятдесят люмен. Три основні режими, вони класні. Класний режим двадцять люмен, щоб можна було пересуватися в, ну, такому вже відомому замкнутому просторі. Режим сто люмен класний, щоб можна було йти по вулиці, світити під ноги. Ну і режим сто п'ятдесят люмен, щоб кудись там вдаль підсвітити. До речі, є і режим турбо. Двічі натискаємо на кнопку, і у нас є режим турбо тисяча двісті люмен. Далі, <clears throat> якщо ми тричі натискаємо на стробоскоп, на кнопку, у нас вмикається стробоскоп. Теж корисна річ, щоб відганяти е, шалених собак. Е, з цим ліх-, з цим режимами ми впоралися. Все зрозуміло. Далі. Далі у нас йде бокова засвітка. один люмен, двадцять п'ять люмен, сто вісімдесят люмен. Це у нас такий, знаєте, нічничок. Натискаємо на верхню кнопку два рази. Все, вмикається режим, це в нас один люмен.
Е, При такому режимі, скільки він може тримати протягом, протягом, протягом сімдесяти годин. Отак от може світити цей ліхтар Wurkkos H D нуль один. Так, натискаємо на кнопку. Тут в нас вже режим сто люмен. Вже кімната може бути досить добре освітлена. Ні, це двадцять п'ять, це двадцять п'ять люмен. Е, При такому режимі шість з половиною годин він може світити. І режим третій, сто вісімдесят люмен. Це в нас вже протягом двох годин. Так, протягом двох годин може світити ось в такому режимі. Ось таким от чином можна його причепити, і це у нас така класна лампа виходить. Але це ще не все. Вимикаємо. Якщо ми натискаємо на верхню кнопку один раз, у нас вмикається режим, ну я не знаю, це, я називаю це АУКС. Воно якось там по-іншому називається. Воно якось там по-іншому називається. Чесно кажучи, не знаю. Ну, в принципі, я це називаю АУКС підсвітка. Цю підсвітку можна міняти. Зараз вона помаранчева. Натискаємо на кнопку, вона стає жовта, зелена. Тримаємо, тримаємо. Бірюзова, фіолетова. І ми можемо обрати той колір, який нам подобається найбільше. Ну, мені найбільше подобається саме помаранчевий АУКС. Не знаю, чесно кажучи, напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається цей режим. Знову ж таки, я називаю його АУКС, тому що у мене були ліхтарі на оглядах і в користуванні Wurkkos T S десять, і помаранчевий АУКС там взагалі просто must have. Далі натискаємо двічі, ми отримуємо таку мігалку такого АУКСу. Ще двічі. Хм. А, це я натиснув. Тричі треба натиснути. Так, натискаємо тричі, поліцейська мігалка. Ще тричі натискаємо. Ось таке переливання йде. Не знаю, чи відображається це на камері. Так, відображається. Ще тричі натиснули. Знову поліцейська мігалка. Ну, ось таку можна цветомузику робити. Дискотеку. Вмикаємо на телефоні музло. І вмикаємо ось такі, такий аукс переливаючийся. Ну, ось таким чином управління. В принципі, нічого складного. Цікаво і мені дуже подобається. Кліпса. Кліпса, як бачимо, двостороння. Кліпса досить жорстка. Можна начепити на кашкет.
Тримається вона на трьох гвинтах. Не знаю, чи можна її зняти. Напевно, що можна. Напевно, що можна. Кліпса не глибока, але зручна. Але зручна. Так, Type-C. Ось бачимо, можна заряджати через Type-C. Якщо ліхтар розряджений, ну, приблизно на зарядку нам потрібно дві з половиною години. Хоча ще в нуль я його не розряджав. Е, не було нагоди. Знову ж таки, дев'яносто три грами. Зручно тримати, зручно ходити, світити під ноги, зручно користуватися вдома як нічником. Е, ще такий прикол. М, можна надягнути на нього, ну, ось такий силіконовий розсіювач, якщо потрібно. Якщо, умовно кажучи, хочете зробити ось таку свічку, так. Якщо вам не подобається, скажімо, ну, ось такий, така підсвітка, можна зробити силіконову свічку. Або на двадцять люмен, або на сто люмен. Кемпінг. Або можна взагалі взяти силіконовий розсіювач червоний від конвою. Також чудово він сюди налазить. Ось таким от чином. Ну і можна зробити червоне світло. Один з мінусів, які, про які говорять оглядачі, це те, що тут немає повноцінного червоного світла, як, скажімо, ну ось в цьому, да, в цьому ліхтарі. Але його можна зробити, якщо одягнути ось такий силіконовий розсіювач. Так, ну, в принципі, в принципі, що хотілося сказати. О, о, лазер вимкнувся. Блокування чотири рази і все. Ліхтар вже в кишені не увімкнеться. Класна штука, класна річ, усім раджу. Ціна. Ціна приблизно плюс-мінус тисяча сто — тисяча двісті гривень. З різними купонами і промокодами можна взяти навіть за таку ціну десь про версію ейч ді нуль один Pro, де не тільки лазер є, але й ультрафіолет. Теж корисна річ, щоб гроші перевіряти. Взяв я його десь приблизно за вісімсот гривень. Ну, знову ж таки, це був, був розпродаж, гарна ціна. І, ну, не міг пройти повз, так би мовити. Вирішив його взяти і користуватися. Усім раджу. Ще, наскільки я знаю, компанія Olight випустила подібний ліхтар, але в ньому немає бокової засвітки. І там зарядка не через Type-C, там у них своя магнітна зарядка. Що ще у нас в мануалі є?
Ну, в принципі, як користуватися, що вмикати на різних мовах. Ну, в принципі, все, що стосується керування цього ліхтаря, я розповів в цьому відосі. Головне — це режими. Режими дуже зручні. Компанія Wurkkos почула мої молитви, ну і створила дуже класні режими. один люмен, двадцять люмен, сто люмен, чотириста п'ятдесят, турбо тисяча двісті люмен. Ну і бокова засвітка. Усім раджу, друзі, дуже задоволений, класна річ і свої грошей вона коштує. Тобто не беріть от такі ліхтарі, тому що вони будуть у вас ламатися, ну, корпуса будуть ламатися і нічого гарного з цього не вийде. Просто існує, існує, як павербанк, як просто підсвітка на всяк випадок. Хай буде, час у нас такий важкий, що постійне відключення світла, блекаути, а тим, тим паче може стати ще гірше. Так, хай буде, викидати поки що не будемо. Викинемо вже після перемоги над рашистсько-фашистськими загарбниками. Отже, все, пані та панове, на цьому все. Будуть нові відоси. Дякую всім за увагу. Готуються нові відоси по ліхтарям. Є певний досвід з приводу користування, модернізації деяких ліхтарів. Буде багато чого цікавого на каналі. Підписуйтесь, коментуйте. Ну і в принципі що. Слава Україні, друзі! Здоров'я вам! Здоров'я, здоров'я і зі святами, які вже наближаються. Наближаються свята новорічні, класні. Готуйте подарунки. І це, до речі, ну, не знаю, це один з найкращих подарунків, які ви можете зробити вашим знайомим, близьким, рідним, родичам. Класна річ, класна річ. Беріть, беріть, не пожалкуєте. Все, всім па-па, слава Україні!